Виконуємо вправу 21 до параграфа 21 за підручником "Інформатика 5 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо змінну з іменем a, ну або а, як кому більше подобається, і надамо їй значення 10. Натискаємо Enter. Тепер виведемо, чому рівна дана змінна. Записуємо ім'я змінної а та натискаємо Enter. Отже, 10 виведено, все правильно. Тепер знаємо, який тип даної змінної. Для цього скористаємося ось такою командою type. В дужках пишемо назву змінної, натискаємо Enter. Бачимо, написано клас int. Int – це тип змінної, тобто цілий тип. Тепер давайте збільшимо змінну а на 3. У нас а було рівне 10. 10 плюс 3 стає 13. І ось це 13 присвоїться знову змінній а. Вводимо. Справді 13. Тепер збільшимо змінну а вдвічі. Якщо вдвічі, це означає помножити на 2. Виведемо, переконаємося, що в нас 26, 13 на 2, 26. Все добре. Тепер створимо змінну c. Але це в нас вже буде змінна рядкового типу. Пишемо одинарні лапки або подвійні, можна і так, і так. І надамо їй значення "Вітаю!" Знак оклику. Натискаємо Enter, виведемо змінну. Коли виводите змінну, головне не перепутайте, має бути літера англійська обов'язково, а не українська. Тепер давайте дізнаємося тип даної змінної. Бачимо str. Це означає, що рядковий тип, як ми з вами і говорили. А тепер помножимо дану змінну на 2. І побачимо, що в нас вийде. Виводимо змінну C. І в нас бачимо написано "Вітаю, вітаю". Якщо в нас змінна цілого типу, тобто числова, то знак множення – це справді як арифметична операція, добуток. Якщо ж у нас рядковий тип, знак множення – це в нас дублювання значення змінної. В нашому випадку в два рази. Вітаю, вітаю. Аби було б у нас тут помножити на 3, то було б написано тричі "вітаю". Отже, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!